Привіт! В цьому відео ми розберемо те, як стати Junior full-stack розробником у 2025 році. Це відео буде корисне як тим, хто тільки почав вчитися і не знає, куди йому рухатись, що робити, так і тим, хто, наприклад, закінчив якісь курси, зіштовхнувся з реальністю і зараз теж не розуміє, куди йому робити, що йому вчити. І давайте розпочнемо. Розпочнемо ми з самого очевидного, це певні фундаментальні технології, які треба розібрати. Це HTML, CSS, JS і SQL. По HTML, CSS зрозуміло, скоріше всього, вам треба просто верстати, щоб їх освоїти. Плюс дивитися якісь, можливо, відео на Ютубі, можливо, читати якісь ресурси. Їх є доволі багато, можливо, я зроблю по ним окреме відео, щоб ви розуміли, які саме є ресурси для вивчення. JS – це буде ключове. Тут, скоріш всього, вас на співбесіді будуть замахувати доволі сильно по JavaScript, плюс вам дадуть вирішити якусь задачку на live coding у, тому розуміння JS, воно є ключовим в цьому списку. Також розуміння SQL. Не завжди він є, не на кожній вакансії, але з того, що бачу я, все частіше вимагають знання реляційних баз даних, а не NoSQL, наприклад, того ж самого Mongo. Тому SQL він теж є в цьому списку, але він є опціональний. Але я не рекомендую забивати на нього і все-таки витрачати також час. Наступне, що вам допоможе знайти роботу, це концентрація на фреймворках, які зараз, скажімо, на хайпі, по яким є багато вакансій, по яким є багато проєктів, і в цілому, які зараз, скажімо, в топі. На мою думку, це очевидно Next.js і React. Зараз через вакансію вимагають ці фреймворки, тому варто сконцентруватись на них, якщо говорити саме про фронтенд. Якщо говорити про бекенд, тут теж все доволі очевидно, це Express, чисто для розуміння бази того, як працює нода, як працює саме HTTP сервер в ноді, тому що тут все доволі низькорівнево. І більш абстрактна штука — це Nest.js. Він зараз є в більшості проєктах. Мені здається, зараз взагалі через вакансію Nest, тому точно варто зосередитись на ньому. Я не буду тут рекомендувати також якісь конкретні ресурси. На Ютубі, до речі, є декілька відео по Nest, є також трохи по React. Але і в цілому я буду додавати контент по цим темам, тому тут ви також знайдете дещо для навчання. Але в цілому в інтернеті ресурсів доволі багато, Udemy, просто Google, якісь блоги і так далі. Тому тут теж маєте розібратись. Наступне – це сертифікація. Можливо, це звучить не дуже зрозуміло, типу, навіщо джуну сертифікація?
Я поясню, тому що коли ви відправляєте своє CV, разом з вами CV відправляють ще людей 100, а то й 200-300. І вам треба серед оцих людей якось виділитись. І один з способів, як це зробити, особливо на рівні Junior, middle навіть, це мати якісь сертифікації, наприклад, які гарно звучать. Допустимо, Kubernetes and Cloud Native Associate, Cloud Practitioner, це Foundational сертифікація від Amazon, і AI Practitioner. У вас, коли в резюме будуть ці сертифікації, <clears throat> ваше резюме воно буде виглядати зовсім по-іншому. І воно буде вирізнятись з тих інших, і, відповідно, це вам дасть набагато більше шансів пройти далі. Тому, як на мене, зараз це мати обов'язково. Коштують вони по-різному, ці сертифікації. Зазвичай це біля 100-150 доларів. І також підготовка до них займає плюс-мінус місяць, якщо ви взагалі не розбираєтесь в клаудах, це десь буде плюс-мінус місяць-півтора. Тому я дуже-дуже рекомендую звернути на це увагу, так як це збільшить ваші шанси на, скажімо, першому етапі відбору. Що далі? Далі це вже, напевно, заїжджена тема, це pet-проекти. Я дуже сильно рекомендую вам вести активність на GitHub, щось туди пушити, навіть потрохи, але регулярно. Щоб у вас була активність, щоб у вас були якісь pet-проекти, ви можете просто вчитися, вивчати, наприклад, REST API і пушити ваші якісь міні-проекти, наприклад, на тому ж Nest, на GitHub, щоб у вас була активність, щоб коли, наприклад, інтерв'ювер він відкриє ваш GitHub, він побачив, що ага, ви там маєте якийсь проект REST API, вивчаєте там якийсь проект, ви пробуєте колупати Amazon, якийсь Terraform, ще щось. Тобто, якщо буде активність, це вам дасть набагато більше шансів, ніж просто ви закинули пустий GitHub і навіщо ви взагалі додали лінку, якщо він пустий. Якось так. Тому дуже важливо вести активність на GitHub і мати якісь pet-проекти. Наступне, що я дуже сильно рекомендую, це волонтерський проект. Можливо, це виглядає не дуже прикольно, тому що ви будете працювати безкоштовно на чийсь продукт. Але в цілому ви можете попрацювати так декілька місяців, і ви отримаєте невеликий досвід, і ви можете цей досвід, звичайно, описати в резюме, що також вам дасть великий плюс. Як можна шукати такі проекти? Їх є немало. Навіть, мені здається, на Djinni деколи проскакують проекти, де хочуть халявні руки. І Ви можете зааплаїтись на таку вакансію. І ще один варіант — це соцмережі. Тобто якісь LinkedIn, може бути Threads, Facebook, будь-що. Там ви можете теж знайти пропозиції, що ось треба джун, який буде допомагати з проектом. Повторюсь, це не самий, скажімо, приємний шлях, але він вам дасть доволі багато, скажімо, балів при проходженні інтерв'ю і взагалі при відборі вашого CV, так як у вас вже буде який-не-який досвід. Підемо далі. І це останній пункт, це менторинг. Найкраще взагалі, якщо у вас є близький друг, який вам за пивом розкаже, що треба вчити, куди рухатись, щоб ви не розбирали якісь теми, які вам не треба знати, щоб ви не вивчали технології, які зараз взагалі не актуальні. Скажімо, щоб він вас направив. Якщо у вас такого друга нема, ви можете пошукати, наприклад, в LinkedIn. Дуже багато людей займається ментором. Тут головне розуміти, як обрати ментора, тому що дуже багато інфоциган і їх треба уникати. Але в цілому знайти нормального можна. Але повторюсь, найкраще це, якщо у вас є якийсь друг, знайомий, якого ви можете позамахувати, і він вам скаже, що треба вчити. І в цілому це все по списку. Це такий невеликий список підказок, який ви можете використовувати. І я дуже рекомендую прислухатись до цих порад, так як вони дійсно допоможуть вам знайти першу роботу. В цілому це все. Ставте вподобайки, підписуйтесь і до наступних відео.